Офіційну презентацію проєкту бюджету громади на 2023 рік влаштували у Полтавській міській раді. Керівники департаментів представляли усі проєкти рішень, за які запропонують голосувати депутатам на бюджетній сесії.
83,4 мільйони – це власні надходження, 1,8 до 05.07.2020 додається ця стаття видатків.
Основний споживач видатків – управління освіти. Від загального закладеного бюджету в понад 4 мільярди гривень на освіту планують виділити майже 40%.
Таким чином, загальний фонд доходної частини без Основні показники видатків галузі у 2023 році в порівнянні з профінансованими у 2022 році – це заробітна плата з нарахуваннями 1 мільярд 188,2 мільйони гривень, що на 39,7 мільйони менше в порівнянні з 2022 роком. Це пояснюється тим, що відповідно до закону про державний бюджет України на 2023 рік призупинена дія закону про індексацію грошових доходів населення, тобто на суму індексації зменшується у всіх заробітна плата.
На департамент охорони здоров'я мають спрямувати майже 405 мільйонів гривень. Програма ремонтних робіт медичних закладів цю суму поки не закладена.
Буде доцільно, якщо буде вільний залишок несподіваний, і в тому числі на галузь охорони здоров'я, в першу чергу дитяча міська лікарня, яка вже кілька років у нас планується до ремонтів. Друга лікарня, звичайно, правильно говорите, стаціонар четвертої міської лікарні. Є чим займатися, якщо буде можливість.
У бюджет управління житлово-комунального господарства у 2023-му планують закласти майже 630 мільйонів гривень. Це на 162 мільйони більше, ніж минулого року. А на департамент культури, молоді та сім'ї хочуть виділити 230 мільйонів гривень.
Цей бюджет відрізняється від минулого тим, що він менший, десь порядка на 600 мільйонів гривень. Ну і багато цифр, якби в зв'язку із військовим станом, вони скоригувалися. Але доходна частина бюджету 4 300 і видаткова десь так само 4 мільярда 300 мільйонів. Почнеться евакуація, надзвичайний стан, тоді треба виходити і йти в пункти спротиву.
Додатково обговорити формування бюджету керівники департаментів разом із депутатами мають ще на профільних комісіях, зазначив Валерій Пархоменко.
Даємо педуніверситету, і педуніверситет на таких умовах готовий в режимі блокади.